Завжди бути вірним і відданим українському народові. Сьогодні студенти кафедри військової підготовки Українського державного університету науки і технології склали присягу на вірність українському народу. Разом зі своїми сокурсниками присягнув захищати Україну очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Для двадцяти трьох студентів кафедри військової підготовки сьогодні особливий день. Вже за кілька хвилин розпочнеться урочисте шикування, де кожен з них промовить присягу на вірність.
В той час, коли триває повномасштабна агресія Російської Федерації проти українського народу, не можна залишатися осторонь. Потрібно навчатись, потрібно отримувати військово-облікову спеціальність, бути корисним своїй батьківщині, своєму народу.
Передували важливі події місяці навчання та складання іспитів за програмою підготовки офіцерів запасу.
Група, яка була, я нею дуже пишаюся, серед них був і представник чудового міста Кам'янське, мер міста Кам'янське, проходив півроку навчання на кафедрі військової підготовки. Ставився сумлінно до виконання своїх службових обов'язків, успішно здав е, випускний екзамен.
За час навчання студенти опанували тактику, спеціальну підготовку, військову топографію, вогневу підготовку, основи політичних та правових знань та воєнну історію України. І зараз під час повномасштабного російського нападу ці знання та слова присяги актуальні як ніколи.
Я, Білоусов Андрій Леонідович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Сьогодні один із найважливіших днів мого життя. Я склав військову присягу на вірність народові України. Хочу подякувати начальнику кафедри Остапенку Ігорю Сергійовичу, командиру взвода Пастушенко Василію Анатолійовичу. Ті знання, які я здобув в процесі навчання, вони будуть корисні мені як в моїй повсякденній роботі, так і у разі захисту нашої батьківщини. Разом до перемоги!